Четвер, дванадцяте грудня, тисяча двадцять третя доба війни. Ворог вкотре атакував Дніпропетровщину, нові залізничні рейси для мешканців Дніпропетровщини, нові послуги для ветеранів у застосунку «Дія». Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі Нікопольщина двічі була під вогнем важкої артилерії. Агресор поцілив по Нікополю та Мирівській громаді. Люди не ушкоджені. Нарешті території Дніпропетровської області обійшлося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. І, на жаль, маємо трагічну звістку. У лікарні помер ще один чоловік, який постраждав через атаку на Дніпровський район тридцятого листопада. Йому було сорок дев'ять років. Той удар забрав шість життів. Щирі співчуття родинам загиблих. Українські військові за останню добу ліквідували тисячу триста дев'яносто окупантів, шість танків, двадцять вісім бойових броньованих машин. Втрати російської армії за час війни орієнтовно становлять сімсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот тридцять осіб, двадцять тисяч сто одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот шістдесят одна крилата ракета, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Досягти надійного миру – це важке завдання, і цю вагу треба змогти витягти, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Говорив щойно з прем'єр-міністром Іспанії про нашу спільну роботу усіх в Європі заради єдності, яка може наблизити мир. Я вдячний Іспанії за підтримку і особливо за підтримку в посиленні нашої П П О. Продовжимо роботу і цього тижня, і наступного, щоб спільні європейські позиції стали більш міцними і допомогли усім нам повернути Україні, усій Європі безпеку. Завжди координація, спільна робота допомагають досягти результатів. Саме це зараз і потрібно Європі, а не чиїсь окремі зусилля всупереч усім іншим на континенті. Досягти надійного миру – це важке завдання, і цю вагу треба змогти витягти. Європейська позиція щодо миру має бути максимально сильною. Сьогодні провів кілька важливих нарад разом з міністром закордонних справ України Сибігою. Ми готуємо вже незабаром заміни в дипломатичному корпусі. За півтора тижні представимо. Зараз тривають співбесіди з кандидатами, з кандидатками на посаду послів України. Є сильні пропозиції Сьогодні ж перша віце-прем'єр-міністр Свириденко доповіла щодо зустрічей і перемовин в Сполучених Штатах Америки. Також щодо урядових програм. Зокрема, є підтримки, вже майже шість з половиною мільйонів українців подали заявку на є-підтримку. Із них мільйон шістсот тисяч заявки на дітей. Темп розвитку цієї програми хороший, як ми і розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям і вже тривають перші виплати. Ми бачимо, що близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, значна частина йде на волонтерські фонди, і це дуже важливо, що люди можуть підтримати нашу армію за рахунок цих коштів. Є підтримка, працюватиме протягом трьох місяців зими, і це час, коли можна буде подати заявку. І протягом всього наступного року можна буде витратити ці кошти. Сьогодні в Німеччині відбувся економічний форум Україна-Німеччина, були канцлер Шольц і прем'єр-міністр України Шмигаль. Очікую доповідь прем'єр-міністра щодо досягнутих домовленостей. І ще одне щодо будь-яких ракетних небезпек. Алгоритм дій незмінний. Якщо загроза і лунає сигнал повітряної тривоги, на це треба реагувати. Знайте, де укриття, і бережіть себе. Я вдячний всім захисникам неба, які бережуть Україну. Слава нашим воїнам, слава нашим людям, слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. В індустріальному районному суді розглядали справу щодо заступниці мера Філатова Ксенії Сушко. Їй інкримінують розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем на ремонті покрівлі однієї з шкіл Дніпра. Це лише одна із дев'яти справ, відкритих щодо чиновниці. Наша знімальна група відвідала судове засідання, розповідає моя колега Ольга Ховрич. Змінився суд, та не змінилася підсудна. Розгляд кримінальної справи щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем на ремонті покрівлі однієї із шкіл Дніпра перенесли з Бабушкінського районного суду до індустріального. Сума збитку територіальній громаді міста, нагадаємо, майже сімсот тисяч гривень. На лаві підсудних директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенія Сушко. На початку засідання прокурор Олександр Мачушак подав клопотання про доцільність повернути розгляд цієї справи до попереднього суду і слухати її в одному провадженні з іншою, в якій в якості обвинуваченої також фігурує директорка гуманітарного департаменту, бо кваліфікації однакові.
Я прошу з метою вирішення питання про об'єднання кримінальних проваджень Скерувати до апеляційного Дніпровського апеляційного суду обвинувальний акт е, в даному провадженні за обвинуваченням Сушко для визначення питання про вирішення питання про визначення підсудності за Бабушкінським районним судом міста Дніпропетровська.
Клопотання прокурора по справі одразу ж викликало заперечення з боку адвокатів підсудної. Назвали це зловживанням з боку сторони обвинувачення. Самі ж клопотали про виправлення описки в постанові у справі, винесеній на попередньому судовому засіданні. Головуючий суддя Тарас Логвіненко вислухав обидві сторони і виніс дві ухвали по справі, фактично задовольнивши тих, хто їх подавав. Перша – про виправлення технічної помилки, на якій наполягали адвокати Ксенії Сушко. Друга.
Індустріальний суд міста Дніпропетровська постановив клопотання прокурора Мачушака задовільнити. Направити обвинувальний акт задатки кримінального провадження, внесено до Є Р Д Р за номером нуль два п'ятнадцять останні цифри від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять третього стосовно Сушко Ксенії Анатоліївни, яка обвинувачується в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті дев'яносто вісім, частини першої статті шістдесят шість, частини чотири статті сто дев'яносто один К К України до Дніпровського апеляційного суду для визначення підсудності зазначеного кримінального провадження. Ухвала оскарженню не підлягає.
Якщо це подання буде задоволено, то у подальшому цю справу знову розглядатимуть у Бабушкінському районному суді, об'єднавши з іншим кримінальним провадженням по іншій справі проти Сушко. Якщо ні, то розгляд продовжать в індустріальному. Тож чекаємо на рішення Дніпровського апеляційного суду і повідомимо вам про те, чи визнає суд винною Ксенію Сушко. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один. Продовжуємо наш випуск. У головній госпітальній базі області організували акцію для пацієнтів з вродженими і набутими вадами слуху. Це не разова акція, бо до осіб із вадами слуху тут завжди ставляться з особливою увагою. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На обстеження до головної госпітальної бази області завітали близько тридцяти людей з вадами слуху. Вже протягом п'яти років медичний заклад співпрацює з Дніпропетровською обласною організацією «Українське товариство глухих» і надає необхідну допомогу. Акцію започаткував генеральний директор лікарні Сергій Риженко.
Наші лікарі роблять все можливе, щоб хоч трошки відновити можливість почути. І сьогоднішня акція ще раз показала, що не треба губити надію, треба приходити до лікаря і обов'язково мати допомогу. Лікарня робить все можливе і, на жаль, не можуть приходити і показувати свої симптоми в інших лікарнях.
Звертається до нас. Важлива подія, і я знаю, що цим інвалідам завжди треба допомагати, тому що, на жаль, в нашому суспільстві мало людей, які їх можуть зрозуміти. А в нас такі спеціалісти є.
У кожного з пацієнтів є звернення та питання до різних лікарів. Кваліфіковані спеціалісти медичного закладу готові надати всім необхідну допомогу.
Ми чудово розуміємо, що люди з обмеженими можливостями по слуху, по зору, по іншим вадам мають певні обмеження, мають певні обмеження в соціумі, вони не можуть повноцінно отримати медичну допомогу, тому саме тому ми їх запрошуємо на огляд до консультативної поліклініки лікарні для того, щоб вони могли отримати консультації лікарів різних спеціальностей, лікарі-невропатологи, кардіологи, травматологи, хірурги, урологи, пройти додаткові обстеження, ультразвукові, рентгеновські, ка те та ем ер те.
Люди з вадами слуху були дуже вдячні персоналу головної госпітальної бази області за можливість пройти медичне обстеження і проконсультуватися з багатьох питань стосовно власного здоров'я.
Храни вас, ангелочек.
Спасибо вам. Дякую.
Самое такое тревожное, я не могу без слез. Столько времени вы нам уделяете, другие не очень. У вас и так много работы с военными, я вас понимаю, день и ночь, семье не, не можете уделить внимание. Храни вас, ангелочек.
Дякую.
У вас самая-самая мирная специальность — беречь нас, а мы должны поберечь вас.
Дякую. Дякую вам на доброму слові. Дай Боже здоров'я.
Переважно пацієнти записувалися до невропатолога, кардіолога та травматолога. Є й ті, хто хотів потрапити до вузькопрофільних спеціалістів.
Їм буде предоставлена вся можлива поміч, яка мається в нас на базі обласної клінічної лікарні. В даному случаї мої дівчата попадуть до мене на прийом, в результаті чого ми можемо зробити обстеження, зробити молочну залозу, УЗІ, гінекологічне обстеження. Все можливо для наших дівчат. Профілактика – це успіх, тому що якщо люди будуть профілактувати хвороби, вони не будуть потім звертатися з тяжкими захворюваннями.
Людині з вадами слуху складно отримати медичну допомогу в звичайній лікарні.
Сейчас глухим, например, к врачу обратиться сложно, нужно электронное направление, нужно переводчик, и на каждого глухого переводчиков у нас нет. А здесь мы смогли собрать большую группу людей, и сейчас мы всем поможем, решим все вопросы, не одного врача, а несколько, все проблемы, которые Турбуют неслышащих, будут решены. Врачи замечательные, помогут, подскажут, направят куда надо. И у меня будет список, что и как мне нужно лечить.
За останні п'ять років співпраці головної госпітальної бази області і Дніпропетровської обласної організації «Українське товариство глухих» лікарі обстежили понад двісті п'ятдесят людей з вадами слуху. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Сьогодні відзначаємо День сухопутних військ, в який вшановуємо механізовані, танкові, ракетні та десантні війська, артилерію та інших військовослужбовців, які ведуть наземні операції. Воїни сухопутних військ становлять найчисленніший підрозділ Збройних сил України. Під час повномасштабної війни ці воїни воюють у важких умовах та у безпосередній близькості до ворога. Тож щиро вітаємо тих, хто боронить нашу державу у сухопутних військах.
Сьогодні День сухопутних військ. Найбільш чисельний елемент Збройних сил України. Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни і проходять важкі бої. Механізовані, мотопіхотні, танкові, ракетні та інженерні війська, артилерія, армійська авіація, П П О. Піхотинці, стійкість яких вирішує майже все. Пишаємось кожним нашим воїном. Пам'ятаємо всіх полеглих героїв. У кожного українця є рідний чи друг чи знайомий, хто віддав своє життя на полі бою заради життя усього нашого українського народу. Робимо все для знищення окупанта і гарантування для України реального миру. Слава Україні!
Голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк провела онлайн-діалог із майже ста представниками регіональних медіа України, під час якого розповіла про розвиток і відновлення країни, підсумки року, що минає, плани на наступний двадцять п'ятий рік та дала відповіді на хвилюючі питання медіа. Обговорили і перспективи житлових програм «єВідновлення» та «єОселя» у дві тисячі двадцять п'ятому році, можливості для регіонів і громад у післявоєнній відбудові України, зміни, які потребує державна політика щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, а також якою має бути нова ветеранська політика, реабілітація, інтеграція, підприємництво, безбар'єрність тощо. Представники регіональних медіа отримали розгорнуті відповіді на задані питання, які сьогодні хвилюють кожен регіон країни. По завершенню онлайн-діалогу Олена Шуляк подякувала всім учасникам за участь у плідному спілкуванні.
Величезна наша державна програма, на яку ми розраховували, називається «Є відновлення». Ви знаєте, що на початку двадцять четвертого року ми собі ставили за мету, щоб ця програма торкнулася як мінімум одного мільйону наших мешканців нашої країни, а це як мінімум триста тисяч сімей. А станом на сьогодні ми маємо перші підсумки. Лише м, трошки більше, ніж дев'яносто тисяч українських сімей скористалися такою програмою. А держава разом з партнерами витратила сімнадцять і три мільярди гривень на реалізацію двох етапів – це пошкоджене житло і зруйноване житло через видачу житлових сертифікатів. Ми вважаємо, що це досить непогані цифри, але вони могли би бути набагато більшими. Величезна подяка, що в двадцять четвертому році з нами працював і Світовий банк, і працював Банк розвитку Ради Європи. До речі, Банк розвитку Ради Європи підтвердив свої наміри працювати з нами і в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Але розуміємо, що основна потреба наших мешканців, а це в основному наші внутрішньо переміщені особи, які мають зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях, вона станом на сьогодні, на жаль, не вирішена. А ми раніше планували з Міністерством відновлення, що цей етап якраз компенсації мешканцям на тимчасово окупованих територіях, він буде відкритий в двадцять четвертому році. Але зараз грудень, бачимо, наскільки мало грошей, коштів і взагалі а, там розуміння, наскільки важливою є проблематика саме тимчасово окупованих територій. То будемо сподіватися, що в двадцять п'ятому році цей третій етап надзвичайно важливий, він не залишиться без уваги держави. А нам уряд до парламенту подавав державний бюджет, проект державного бюджету на двадцять п'ятий рік. На програму «Є відновлення» не було передбачено взагалі ніяких грошей. Ми разом з колегами із Т С К, яка займається питаннями внутрішньо переміщених осіб, і з тими, хто активно підтримував державну програму «Є відновлення», ми провели, мабуть, десятки зустрічей і засідань різних комітетів для того, щоб ця програма все ж таки мала належне фінансування. А бюджет ухвалили з фінансуванням в чотири мільярди. Це дуже невелика, невелика сума для такої програми, як мінімум десять-дванадцять мільярдів на рік. Це така, ну, дуже робоча спроможність програми допомагати українцям. Але будемо, ну, для нас важливо хоча б з чогось розпочинати. Будемо сподіватися, що все ж таки є відновлення залишать як одну із основних програм держави для того, щоб вона підтримувала людей. До речі, якщо ви візьмете, почитаєте Ukraine Facility, український план, то там заплановано щонайменше на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки шістсот мільйонів євро саме за цією програмою повинно бути, буде обов'язково сплачено цим, за цією програмою нашим, нашим людям, але подивимося, до, до двадцять шостого року потрібно ще там дожити, подивитись на відповідні результати, яким чином ми будемо рухатись для того, щоб програма за, запрацювала. А два слова про планування відновлення. Ви знаєте, що в двадцять другому році парламент ухвалив відповідне законодавство. А ми запровадили абсолютно новий документ. Він називається «Програма комплексного відновлення». Станом на сьогодні вже близько двохсот українських громад. А, до речі, чим гірше справа у громаді, чим вона ближче до зони фронту, чим вона більше зруйнована, чим вона там раніше була в тимчасовій окупації, тим активніше такі громади долучаються до цього документу. В програмах комплексного відновлення зазначаються дуже важливі речі для розвитку громади, і потім цей документ він стане основою і для нової містобудівної документації, і для стратегії розвитку, яку зараз активно розробляють наші громади і регіони. Але без цього документу, мені здається, дуже важко взагалі планувати відновлення і е, рухатись. Звичайно, без цифровізації ніяку житлову реформу ми не зробимо. Плануємо і на рівні закону про е, засади житлової політики ми прописуємо створення великої цифрової системи саме в житловій сфері, де можна буде бачити, звертатися, де система буде працювати, знаєте, так як, за, як штучний інтелект, коли ти до системи вводиш свої дані, наприклад, там свій соціальний статус, ти там внутрішньо переміщена особа, чи людина з інвалідністю, чи людина, яка там має відповідні пільги від держави, ти вносиш свої дані стосовно доходу, стосовно там різних інших, там дуже багато буде запитань, і потім тобі система буде підбирати відповідний і надавати рекомендації, яким чином ти можеш вирішити свою житлову проблему, чи ти можеш скористатися єОселею, чи, можливо, є інша муніципальна програма іпотечного кредитування, можливо, тобі буде запропонована соціальна оренда, тому що в тебе такий, ну, в тебе дохід не дозволяє користуватися державними програмами. Тут потрібна підтримка саме з боку і держави, і з боку муніципалітетів. Дуже хочеться, щоб це все вийшло, дуже хочеться, щоб це відбувалося без корупції, тому що ми розуміємо, як і формуються квартирні черги, і як там дуже легко можуть там чиновники зманіпулювати. Ну, впевнена, що з нашими цифровими знаннями, з цифровими вміннями і з тим досвідом, який на сьогодні має Міністерство цифрової трансформації, ми ці проблеми зможемо вирішити.
Уряд полегшив доступ захисників України до державної підтримки. Військові, ветерани та їх родини можуть отримати дванадцять різних послуг, подавши одну єдину заявку через додаток «Дія». Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Нововведення усуває витрати часу на відвідування різних установ і заповнення чисельних паперових форм. Усе вирішується швидко і зручно. Кілька хвилин у смартфоні, і ви економите час, нерви та витрати на транспорт. Послуги стосуються грошової допомоги, різних видів пенсій для військових, забезпечення засобами реабілітації, пільг та соціальних послуг. В обласній військовій адміністрації провели Раду оборони, обговорили питання мобілізації та роботу військово-лікарських комісій. Завдання військових із будівництва фортифікацій Дніпропетровщина виконала у повному обсязі, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також учасники Ради оборони порушили питання протидії можливим диверсіям в регіоні. Це пов'язано із подіями, що мали місце у Харківській області. Там під поліцейським відділком заклали та підірвали вибухівку. Також визначили алгоритм дій, адже безпека людей найголовніше. Міжнародні партнери передали службам у справах дітей Дніпропетровщини сотню зарядних станцій. Третина із них вже поїхала до різних громад регіону. Ці пристрої забезпечать безперебійну роботу навіть під час тривалої відсутності світла. Тепер спеціалісти не залежатимуть від графіків відключень. Перевага цих станцій – безпечна та швидка зарядка. Аби наповнити батарею до вісімдесяти відсотків, необхідна всього година. Альтернативні джерела живлення передала міжнародна організація ЮНІСЕФ. З Дніпра до Харкова запустять новий покращений електропотяг. Вагони обладнані місцями для пасажирів з інвалідністю, а також спеціальними кріпленнями для перевезення велосипедів. Поїзд відправлятиметься із Дніпра до Харкова щодня, крім середи. У зворотному напрямку рейси здійснюватимуться щоденно, крім четверга. Нагадаємо, що додаються і нові сполучення на Дніпропетровщині. Це поїзд Кривий Ріг-Ясіня, який покращує сполучення між нашим регіоном та Львовом і курортами в Карпатах – Яремче, Татарів-Буковель, Ворохта та Ясіня. А також поїзд Дніпро-Рахів. Нове сполучення дозволить збільшити пропозицію місць для пасажирів. Крім того, з п'ятнадцятого грудня Укрзалізниця запускає потяг із Києва до Будапешта, який стане двадцятим міжнародним поїздом в Україні. Також анонсовані нові потяги до Словаччини та Молдови. Новий графік руху на дві тисячі двадцять п'ятий рік вступить у дію з п'ятнадцятого грудня.
З п'ятнадцятого грудня вводимо в дію новий графік. Він вже презентований. У нас дуже велика увага приділена популярним напрямкам, це гірський напрямок. І ми аналізуємо пасажиропотік. На пікові дати будуть додані додаткові поїзди, це як і гірський напрямок, Львів, тобто Чернівці, це все для, для нашого пасажира. Тобто з п'ятнадцятого грудня він буде діяти цілий рік, тому, звичайно, він буде відрізнятися від попереднього.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Дніпровський апеляційний суд залишив у законній силі вирок довічне позбавлення волі щодо військовослужбовця, який на початку двадцять другого року на заводі «Південмаш» розстріляв нацгвардійців. У ході розслідування Д Б Р було встановлено, що під час строкової служби засуджений мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Після чергової словесної суперечки він вирішив вбити тих, хто не поділяв його думок та поглядів. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, солдат взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати людей. Після розправи намагався втекти. За кілька годин його затримали. У межах кримінального провадження проведено десятки експертиз, у тому числі стаціонарну комплексну психолого-психіатричну експертизу, яка встановила, що солдат не мав розладів з психікою і діяв цілковито свідомо. Таким чином, суд визнав його винним. До надзвичайних подій. У селищі Широке Криворізькому району виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку. У кімнаті на другому поверсі горіли речі домашнього вжитку на площі сорок п'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло чотирирічної дівчинки. Займання ліквідовано, до місця виклику залучено вісім рятувальників. Далі про епідеміологічну ситуацію в області. Минулого тижня на Дніпропетровщині зареєстровано більше семи тисяч випадків ГРВІ. Динаміка залишається позитивною, рівень захворюваності знижується. Ситуація із ковід дев'ятнадцять також стабільна. Лише шістдесят два нових випадки по області. Втім, гострі кишкові інфекції залишаються актуальними. За тиждень зафіксовано майже сотню випадків, повідомили в Дніпропетровському обласному центрі контролю профілактики хвороб. Новини спорту далі. Плавці з Дніпропетровщини вибороли золото та срібло чемпіонату світу, у якому змагалися військові. У Німеччині відбувся п'ятдесят третій чемпіонат світу з плавання серед військових. У змаганнях чудово виступили наші земляки. Криворіжець Денис Кисіль переміг на дистанції двісті метрів батерфляєм, а дніпрянин Максим Овчинніков здобув два срібла на дистанціях п'ятдесят та двісті метрів брасом.
І наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, тринадцяте грудня. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, а вночі йтиме сніг, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус одного. Вітер північно-західний до восьми метрів на секунду. Хмарна погода також очікується у Жовтих Водах, Нікополі та Кривому Розі. Протягом дня опадів не прогнозується – від мінус чотирьох до мінус одного градусу. У Синельниковому та Самарі протягом дня небо буде вкрите хмарами, нічний дрібний сніг до ранку може посилитися, а до середини дня повинен припинитися. Стовпчик термометру покажуть від мінус п'яти до мінус двох градусів. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.